Знаю, що це проблеми з судинами головного мозку.
Остра судинна недостатність і крововилив у мозок.
Якась хвороба, яка...
Здається, це щось з головним мозком або щось таке зв'язано з головою.
Серце.
Серцем.
Всередині головного мозку. Чи не всередині? <laughs> Не знаю, як це.
Оніміння частини тіла, болі в голові, запаморочення, втрата свідомості.
Вона погано розмовляє, ну, щось такого. Це все, що я знаю.
Чесно кажучи, я так не можу згадати. Людина там хватається за серце, щось боляче, це, як я розумію, швидко відбувається, але я не впевнена, чесно.
І важко ходити, вона я така уставша вся, себе погано чувствує.
Я теж, якщо чесно, не знаю, що таке інсульт, але в мене інсульт асоціюється з миттєвою загрозою для життя, і якщо треба дуже швидко реагувати.
Оніміння однієї з частин або обох, мабуть, однієї з частин тіла повне, проблеми з диханням, дезорієнтація, не можуть говорити, скоріш за все, у них може западати язик, щось типу такого.
Це якось в наших яблуках очних можна побачити, здається, там жовтіння чи щось таке, запаморочення, можливо, не знаю, <laughs> чесно, не знаю.
Це руху може бути збита, людина по-різному язик висовувати, просто він може бути без признаків мишці. Нерухомо може бути просто, але буде важко зрозуміти, чи це інсульт.
Цепеніння, можливо, якісь імпульси, як тремор, можливо, змінюється вираз обличчя людини, якось неприродньо.
Порушення мовлення, важко посміхнутись. Одна частина обличчя, вона не може реагувати так, як інша.